Ну, по-перше, ви от казали про необмежений російський мобілізаційний потенціал. Я з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що якщо б у Росії був би необмежений мобілізаційний потенціал, російські війська давно були в Ужгороді.
Я знаю про цю вашу думку, Віталію, і я перепрошую, саме тому я говорю про е, пропаганду як інструмент, який може активізувати цей мобілізаційний потенціал.
В тому то й справа, що він обмежений.
Ви ж знаєте, е, якби ключові тези цієї пропаганди, яка скерована передусім на внутрішній ринок, про те, що ми велика країна і так далі.
Я знаю, я тільки знаю одне, що ми живемо зараз в світі з ринковою економікою. І Росія – це держава з ринковою економікою. У радянської людини не було особливого виходу, Марія. Ну, по-перше, її ніхто не питав. І просто була така система, що людей мобілізовували зовсім не так, як зараз мобілізують в Україні, як ви розумієте. По-друге, ніхто навіть не думав, що можна ухилятися від мобілізації в Радянському Союзі. Така точка зору не просто не існувала. По-третє, для переважної більшості людей, більшості, Збройні сили були справжнім соціальним ліфтом. От зараз в російських умовах російська армія – соціальний ліфт для люмпенізованої кількості населення. Воно обмежене. Це населення люмпенізоване. Тому що в умовах ринкової економіки ти можеш заробити гроші сам по собі без такого смертельного ризику. А в Радянському Союзі ти не міг заробити гроші. Ти міг заробити стільки, скільки тобі було визначено плановою економікою. І люди не могли купити житло.
Але ти міг привезти трофеї з війни.
Не, не могли купити житло, правда? Тому що не продавалося житло. А армія давала житло. Армія давала гроші. Армія будувала військові містечка. І тому це була абсолютно інша історія. А зараз, як ви бачите, Путін створив...
Віталію, можна вставочку? От я перепрошую, от ви коли говорите про ринкову економіку в Росії, я одразу згадую наші з вами розмови дві тисячі вісімнадцятого року про отруєння Сергія Скрипаля і про агентів, які діяли в Солсбері.
Та, будь ласка.
Ось цих от Чепігу і Мішкіна. Я зараз згадала, дивлячись в Google.
Справжні їх прізвище навіть пам'ятаєте.
Я не пам'ятаю, я переглянула це, тому що у нас так динамічно розвиваються події, що це вже підзабулося. Але я одразу, коли ви говорите про ринкову економіку, я згадую цих двох агентів, і як ми з вами обговорювали, що вони походили з містечок в Росії, в яких до сьогоднішнього дня дерев'яні тротуари. От якби у мене є сумніви.
Оце це і є вихідці з люмпенізованої частини населення, але ж вони були справжні, але ж вони були навіть офіцерами.
Власне,
Офіцерами. А скажіть, будь ласка, яку кількість можна звичайних рядових набрати з таких містечок? От кількість звичайних солдатів обмежена. Чепіга і Мішкін? Це ж не просто якісь люди, які, які йдуть в армію по контракту і там е- помирають на російсько-українській війні. Це люди, які якраз люди радянської моделі, вони пішли до військового училища, вони отримали освіту.
Вони стали офіцерами. Вони використали абсолютно іншу історію. Вам потрібно набрати мільйон таких Мішкінок.
Я зараз згадую, ви пам'ятаєте, ми з вами обговорювали тоді у нашій програмі, що вони, як виявив Белінгкет, який тоді публікував всі ці хроніки Солсбері, вони приїхали у Солсбері і спали в готелі на одному ліжку, щоб зекономити і привезти кошти за свої добові додому в ці містечка з дерев'яними тротуарами. От якби...
Ну, я думаю, що вони вже не живуть в містечку з дерев'яними тротуарами. Я думаю, що люди їхнього рангу, вони там герої Росії, обидва, і полковники, там щось таке. Вони вже живуть в Москві. Але питання не те, що вони зекономити гроші хотіли, це радянські люди у відрядженні. Просто вони такими залишилися. Але ж ми знову-таки говоримо з вами про кількість. Про кількість людей. Кількість людей зараз фактично, якщо б в Росії можна було пропагандою мобілізувати людей, ніхто б не платив їм гроші. Розумієте, давайте йти від зворотнього в нашій дискусії. Ви б стали платити гроші армії, якщо б ви могли набрати її безплатно?
Але може, може, можливо, може настати певний момент біфуркації, так би мовити, коли просто населення настільки збідніє в умовах економіки, переключеної на військові рейки, а пропаганда настільки знавісніє, що цей момент, коли люди будуть готові йти в Європу за військовими трофеями масово, він просто в якийсь, в якийсь час настане. Ви цього не припускаєте?
Не настане. Ні. Я думаю, що російське населення абсолютно байдуже до того, що відбувається. Воно поза політикою. Воно готове дивитися програму «Время», як це було в радянські часи.
Їсти горох і редьку з власного городу стільки, скільки буде потрібно, але не вмирати.
Не вмирати, звичайно, вмирати за гроші – це особлива історія. Люди вмирають в двох випадках. Або вони захищають батьківщину, ну, готові ризикувати життям, я маю на увазі. Або вони заробляють гроші. Росіяни не думають, що якась пропаганда з телевізору може їх переконати, що їм щось реально загрожує. Ви розумієте, це ж знову таки, це пострадянське суспільство, воно цинічне. Якщо ви поговорите з росіянином, він обов'язково скаже, що нацисти на нього напали, що завтра буде горіти Москва, що завтра будуть одностатеві шлюби заключатися в усіх церквах Москви і Коломни, в тих самих церквах, які були спалені дідами цих самих людей. Згадайте, що діди всіх цих самих людей, які б'ються головою ікони, палили і грабували церкви. Інших там не залишилося. Тому це такі православні, знаєте? Треба стежити завжди за руками. От. Але це не означає, що якщо людина вам це говорить, і навіть очі так робить, я б сказав, колом, як у цих песиків з каз, казки Андерсона про солдата і цих песиків, які йому допомагали збагатіти, вона все одно в це не вірить, розумієте? Віра наступає тоді, коли ти у людини питаєш, а ти підеш в славну російську армію захищати Росію від е, супостата? Ну він же не ідіот. Він же точно знає, що йому нічого не загрожує, Росії нічого не загрожує, що все це брехня. І якщо це брехня, то готовність людей опла... бути в світі цієї брехні потрібно оплачувати. Грошей не так багато залишилось. Значить, потрібні гроші для того, щоб платити тим, хто готовий вбивати, і потрібні гроші для тих, хто готовий це терпіти. Ну, вибачте, я не вірю, що такі гроші можна знаходити вічно в нинішніх економічних умовах.
І саме тому Росія, російські спецслужби активно працюють над тим, щоб зсередини розвалювати європейську співдружність. І це теж є у Мюнхенському звіті з безпеки за цей рік. Окрему увагу там приділено зростанню політичних сил, які роблять ставку не на реформи, а на радикальні зміни і руйнування існуючих інституцій. І от як ви вважаєте, все ж таки, що сприяє у самій Європі поширенню, пришвидшенню поширення таких ідеологій, таких політсил, і що потрібно робити, щоб цьому запобігти, що насправді поставлено на карту у випадку відсутності своєчасної реакції?
Ну, по-перше, я б сказав, що нам допомагає Дональд Трамп. Що він от своїм втручанням в європейські справи не посилює позиції радикальних ультраправих сил. І я сподіваюся, що ультралівих також. Є обнадійливі фактори, які говорять про те, що європейське суспільство здатні мобілізовуватися, коли їм щось погрожує. Останні парламентські вибори у Франції, коли об'єдналися політичні сили, які просто одна одну не можуть навіть на дух переносити. Недавні президентські вибори у Португалії, коли навіть прихильники консервативних партій голосували за поміркованого лівого кандидата, щоб не допустити до влади ультраправого політика. Таких прикладів можна навести чимало. Парламентські вибори в Нідерландах недавно, які призвели до несподіваної для багатьох поразки головної ультраправої партії країни Герта Вілдерс. Ну, з іншого боку, ми маємо усвідомити, що реально сприяє посиленню радикальних настроїв. Перше, це страх перед війною, насправді, якби європейці цього не приховували. Вони бояться війни, не хочуть собі самі це в цьому зізнаватися, але шукають політика, який домовиться з Путіним, умовно кажучи. Не всі, я маю на увазі велика частина електорату. Це так в Україні було.
Другий момент – це міграційні проблеми, які знову-таки роздуваються російською пропагандою. Це правда, але об'єктивно вони є. І об'єктивно ніхто не може знайти точно, я би сказав, параметру, як ці проблеми вирішувати. Тому що будь-яке суспільство, воно історично герметичне. І втручання в свою тканину, воно досить важко сприймає. Це історичний процес. Багато хто вважав, що, от бачите, європейська спільнота набагато краще сприйняла біженців з України, ніж, скажімо, біженців з Сирії. І я тоді казав, що українці абсолютно дарма не дослухалися до слів тодішнього папи римського Франциска, який сказав, що європейці мали б однаково, якщо б вони були християнами, справжніми, мали б однаково ставитися до всіх нужденних. І ми вважали, що це погані слова. Це хороші слова, правильні слова. Тому що якщо ти вчора погано ставився до біженця з Сирії, ти не застрахований від того, щоб завтра ти став погано ставитися до біженця з України, якщо він тобі набридне.
Ну, про це ж, по суті, фільм Агнєшки Голланд «Зелений кордон», який ми з вами дивилися.
Тобто ти або нормально ставишся до...
Вона, власне, там порівнює ці процеси і говорить якраз про християнські і європейські цінності у порівнянні цього, що різниці, власне, між цими, між цими двома процесами немає.
Є, є, можуть бути складні процеси інтеграції. Звичайно, інтегрувати біженця з Близького Сходу важче, ніж інтегрувати біженця з Європи, якщо ти в європейській країні живеш. І це дійсно дуже серйозний процес. От можемо подивитися, щоб е, не говорити виключно про Європу, як відбувався процес інтеграції в державі Ізраїль, де за її створення, коли вона там більшість людей, які її створювали, були євреями з Європи, і раптом арабські країни буквально за кілька днів вигнали євреїв з арабського Близького Сходу. І вони всі опинилися в Ізраїлі. І здавалося б, ніяких проблем не має бути. Це ж не те, що до поляків приїхали українці, люди різних національностей, скажімо так, між собою виявляються в одному державному організмі, що одні громадяни, інші не громадяни. Ні, це до євреїв приїхали євреї і всі громадяни однієї країни. А проблеми з цією інтеграцією відчуваються до сьогоднішнього дня Марії. Ізраїльське суспільство так і не стало гомогенним. Хоча мова йде про одних євреїв і інших євреїв. Так що, знову-таки, не варто плекати ілюзії. І Путін прекрасно це усвідомлює. І він, до речі, сприяє цим міграційним проблемам. Це друга проблема, окрім страху перед війною. Треті проблеми, які посилюються, це економічні проблеми реальні, які, до речі, посилюються геометричній прогресії у зв'язку з тим, що розривається тканина західної економіки Дональдом Трампом. Теж проблема.
І, звичайно, так просто вирішувати такі проблеми нікому не вдасться. Тому на Європу чекають непрості часи. І я завжди вірив, що вихід – це в європейській солідарності. Адже Європейський Союз, він не просто спільний ринок. Він ще ліки від війни, яка завжди в Європі була частиною історії, завжди всі європейські країни воювали між собою. І це закінчилося тільки після Другої світової війни. От що потрібно отримати. І от чому Україна має стати частиною єдиної Європи.
Власне, про це, Віталію, говорив генсек НАТО Марк Рютте, коли, наголошуючи на, на єдності цінностей і пріоритетів союзників на засіданні партнерів контактної групи з питань оборони України у Брюсселі. Це також відбулося цього тижня. Ми пам'ятаємо, що зобов'язалися надати Україні тридцять п'ять мільярдів доларів нової військової допомоги і тридцять п'ять ракет для патріотів. І це все дуже важливо. Але давайте послухаємо, що Рютте говорив про, власне, цю єдність цінностей і пріоритетів союзників.
Allies are united. United in support for Ukraine and united in our commitment to defend every inch of Allied territory.
Союзники єдині, єдині у підтримці України та єдині у нашому зобов'язанні захищати кожен сантиметр території союзників. Арктичний вартівник, який ми запустили вчора, ще раз це чітко демонструє.
Arctic Sentry, which we launched yesterday, makes this clear yet again.
Яким би не був виклик нашій безпеці, ми можемо найкраще з ним впоратися, працюючи разом.
Whatever the challenge to our security, we can tackle it best by working together.
НАТО продовжуватиме робити саме це, щоб забезпечити безпеку мільярда людей.
NATO will continue to do just that.
Що ж, давайте спробуємо розібратися, чому при тому, що сам генсек НАТО говорить про важливість збереження цієї єдності, міністр оборони США участь у засіданні формату «Рамштайн» цього тижня не взяв.
Ну, не вперше не взяв. Тому що Сполучені Штати намагаються від цього процесу дистанціюватися. І це теза Дональда Трампа, що це європейці мають вирішувати ці питання самі. А американці можуть тільки їм допомагати. І не безплатно, за гроші. Це, по суті, антитеза попередньому курсу. Тому що, насправді, процес «Рамштайн» був, по суті, американським процесом. Сама назва про це свідчить. Він відбувався спочатку на американській базі в Німеччині, в Рамштайні. Це американська база, тому Рамштайн. Головував на цьому процесі спочатку американський міністр оборони Ллойд Остін. Те, що міністр війни Сполучених Штатів дистанціюється до цього, від цього процесу, це за великим бажанням можна схарактеризувати як ще один акт сприяння президенту Росії. Фактично демонстрація президенту Росії, що американці залишили цю шахову дошку і дають можливість йому на цій дошці грати з європейцями. Це абсолютно недалекоглядна, стратегічно невивірена, бездарна політика людей, які не знають, чим вони займаються.
І ми прекрасно розуміємо, що міністр війни Сполучених Штатів ніколи б не насмілився на такий демарш, який він здійснює останнім часом, якщо він не розумів би, що його дії відповідають політиці президента Сполучених Штатів. А президент, політика президента Сполучених Штатів, як я вже казав, в більшості питань, якими займається Дональд Трамп, абсолютно помилкова і безвідповідальна.